Де ти, доле моя? Я чекати на тебе стомилася. Де народу душа, чи ще й досі блукає в світах? Над вітчизною милою небо хмарами вкрилося, серце в грудях тріпоче, мов поранений птах. Проминають літа, проростають у серце світанками, відлітають у вирій, немов журавлині ключі. Я на рідній землі вип'ю долю свою до останку, хоч і сумно буває, й тривожно бува на душі. Нашу віру в добро вже повіки ніхто не зламає, дух любові не вбити жорстоким свавільним мечем. Над країною милою сонце правди ось-ось запалає, і від Божого суду, вже повірте, ніхто не втече. Як би там не було, Україна ще довго цвістиме, подарує Господь ще багато їй радісних днів. На землі нашій рідній ще зберемось в єдину родину і прославимо Бога, як Він нам колись заповів.